Давайте розглянемо основні бухгалтерські новини за робочий тиждень з 11 по 15 листопада. Податківці нагадали порядок і строки подання повідомлення про делегування філіям права складання податкових накладних та розрахунків коригування. Його подають разом з декларацією за перший звітний податковий період року і надалі разом з декларацією за той період, у якому відбулися зміни у переліку філій. Роботодавець зобов'язаний власним коштом профінансувати та організувати проведення попереднього і періодичних медоглядів працівників. Ці медогляди проводять для працівників, зайнятих на важких роботах, роботах зі шкідливими чи небезпечними умовами праці або таких, де є потреба у професійному доборі. Крім того, медогляд організовують щорічно для осіб віком до 21 року. Мінфін виклав у новій редакції порядок ведення та форму реєстру заяв про розстрочення, відстрочення грошових зобов'язань чи податкового боргу. У документі визначили механізм формування, ведення, доступу, процедуру функціонування та оприлюднення реєстру заяв. Не за горами сезон подарунків. Зверніть увагу, що вартість подарунків, яка не перевищує неоподаткований розмір, у додатку 4ДФ зазначайте з ознакою доходу 160, а суму перевищення відображайте з ознакою доходу 126. Ще більше інформації шукайте у продуктах цифрового видавництва «Експертус». Долучайтеся до дружньої родини «Головбух».